У 2019-му на екрани кінотеатрів вийшов свіжий і малопримітний фільм під назвою "Мої думки тихі". Українська трагікомедія з такою глибоко філософською назвою не мала великих шансів порвати кінопрокат. Проте, як це не дивно, перші відгуки були приголомшливими. Люди, які бачили це кіно, одразу тягнули друзів, знайомих, рідних і обов'язково своїх мам в кінотеатри, щоб вони теж кайфанули від такого свіжого і цікавого українського фільму. За допомогою такого черестинного радіо фільм тримався в прокаті довгі тижні і в результаті зібрав 10 мільйонів гривень, що було великим успіхом як для дебюту маловідомого режисера Антоніо Лукіча, але все одно замало для того, щоб відбити виробництво. Та все ж очікування від наступної роботи Лукіча одразу піднялись до височезного рівня. Чи зможе він повторити свій успіх, чи їм просто пощастило, чи не буде наступна стрічка самоповторенням думок та візуальних гегів з попередньої картини? Всі ці питання висіли в повітрі, і ось нарешті сьогодні ми зможемо дати на них відповіді. Адже прямо зараз в прокаті несеться другий фільм Антоніо під назвою "Люксембург, Люксембург". Я вже подивився його на прем'єрі в селищі Близнюки і зняв вам цілий репортаж. Звідти можете подивитися попередні мої відео, а також вдруге в комфортному кінозалі з чудовою картинкою і звуком. І вже готовий поділитися з вами своїми враженнями. Рушаймо! Привіт, Загін Кіноманів, в кадрі Віталій Гордієнко. І сьогодні вже третє підряд відео на цьому каналі про кіно. Це взагалі законно? Якщо вам це подобається, то, будь ласка, вліпіть вподобайку, поширте це відео і слухайте уважно, тому що сьогодні, як ви вже здогадалися, будемо говорити про фільм "Люксембург, Люксембург" від режисера Антоніо Лукіча. "Люксембург, Люксембург" – це українська трагікомедія, яка розповідає історію двох братів-близнюків з міста Лубни, в яких раптово в Люксембурзі помирає батько, котрого вони не бачили ще з дитинства. Весь конфлікт починає розгортатися на тому, чи варто їхати в далеку країну по батька, якого вони так давно не зустрічали. І усі пригоди, які стаються з хлопцями, по суті зав'язані саме на цій висхідній події. На цей раз Антоніо дали трішки більше грошей на реалізацію своїх планів в порівнянні з думками, а саме 28,5 мільйонів проти 9 в думках. Головні ж ролі у фільмі виконали Аміль та Раміль з гурту "Курган і Агрегат". У попередньому відео я розповідав, яким чином вони потрапили в кіно, тому обов'язково подивіться, там супер цікава історія. Взагалі, для тих, хто не знає, то "Курган і Агрегат" – це саме ті легендарні виконавці треку
Уходиш? Ну і хуй.
або інших шедевральних творів по типу
Сельская драка, биты, кастеты, в руках арматура, в зубах сигареты.
або
Заколебал за своим прошлым грустить. Настало время вже його отпустить.
Не так багато людей сприймають цих хлопців за серйозних виконавців, але, на мою думку, їхня творчість має набагато більшу художню цінність і культурну складову, ніж багатьох лідерів української естради. Я би навіть окреме відео з поясненням і розбором цієї думки зробив, але У мене все-таки канал про кіно. І ми можемо почати розбір цього фільму саме з акторських робіт Раміля та Аміля. По-перше, помітно, як хлопці трохи переживають і від цього знецінюють свою роботу в публічному просторі, чого абсолютно не варто робити. Зрозуміло, що це їхній перший акторський досвід, і вони не впевнені, чи у них все добре вдалось. Але я, як людина, яка бачила багато українського кіно і яка сама в ньому іноді знімалась, можу сказати, що хлопці дуже добре впорались. Вони в кадрі супер органічні, і я ні на секунду не задумувався про те, що вони щось грають. Мабуть, це пов'язано з тим, що їхні персонажі дуже добре стеляться під їхні справжні характери, і їм не треба було кардинально змінюватись. Вони могли продовжувати говорити суржиком, матюкатися і існувати максимально природньо. Їм не треба було набирати багато ваги, змінювати зовнішність чи акцент. Тому в результаті ми маємо чудесні акторські роботи від людей, які, по суті, цим на такому серйозному рівні ніколи не займались, але у яких явно є талант до цього. Не знаю, наскільки круто вони би могли себе проявити в інших стрічках, але ця робота для них вдалась. Стосовно інших акторських робіт теж питань і зауважень немає. Все витримано в одній стилістиці і жанрі. До речі, цікавий факт, що фільм вийшов на екрани 13 квітня і вже за перший вікенд став лідером прокату, зібравши понад 5 мільйонів гривень, що невимовно тішить. Стоп, це що, вже квітень? Це ж прямо зараз, з 1 по 30 квітня, тривають дні Galaxy в ROZETKA. Зачекайте з оглядом, мені треба щось собі придбати. Прямо зараз можна купити подарунки для вас та близьких. Купуй товари Samsung Galaxy та отримай вигоду до 17 999 гривень, безкоштовну доставку та бери участь у щотижневому розіграші подарунків. Можна виграти смартфони, планшети, смарт-годинники, навушники. А ще додатково отримайте 620 гривень за відгук на сайті ROZETKA на ось ці продукти. Так, зараз я швиденько беру те, що давно хотів, і йдемо далі говорити про кіно. Отож, найперше, що надзвичайно важливо підмітити, це те, що Антоніо вдалося витримати свій стиль і не скотитись у самоповторення. У нас нарешті є режисер із своїм унікальним баченням та підходом до створення історій. Він віднайшов ту виняткову форму, через яку він веде оповідь і розкриває персонажів. Дуже мало режисерів в Україні можуть похвалитися подібним успіхом. Адже мені здається, в нас і немає людини зі своєю яскраво вираженою стилістикою оповіді. Антоніо – людина, яка дійсно любить кінематограф всім своїм серцем. І навіть в повсякденному житті шукає цікаві сюжети. Навіть сама прем'єра фільму у селищі Близнюки виглядала трішки, наче його новий фільм, але наяву. Я реально себе відчував одним із персонажів його фільму, який має виконувати свою невеличку, але закладену спеціально для мене роль в той день. Та й взагалі, якщо ви хоч трішки з ним поспілкуєтесь, то ви зрозумієте, наскільки ця людина не хоче зняти якийсь крутий фільм про перестрілки чи любов. Для нього важливіше думка чи тема, яку він хоче розповісти за допомогою цікавих персонажів, образів, сцен, метафор, символів, деталей, відсилок на інші фільми і, звісно, гегів. Якщо говорити про сюжет цього фільму, то він для мене видався чудовим, спокійним, неспішним, з увагою до деталей. Але якщо ми дивимося з більш глядацької сторони, то фільм досить довгий час знайомить нас із персонажами і не дає ключової зачіпки, через яку ми маємо зацікавитись дивитися цей фільм. І навіть після її появи він наче постійно звертає з цієї головної дороги і починає водити стежками ще якихось додаткових сюжетних арок, які наче і хороші, але як вони допомагають самій історії, не завжди ідеально зрозуміло. Хоча, чесно, коли я вдруге дивився, це все кудись зникло. Я просто сидів і кайфував, і намагався вловити якісь деталі, підтексти і сенс того всього, що хоче сказати нам стрічка. Думка цього фільму полягала у пошуках батька, адже у кожної людини він є, навіть якщо він не присутній у вашому житті. Режисер неодноразово зазначав, що ця стрічка про пошуки творця, і, на його думку, кожен герой в хорошому кіно має мету віднайти творця в будь-якій формі. Тут ця тематика розкрита за допомогою безлічі елементів. Давайте спробуємо детальніше поговорити, яких. Перше, це, звісно, трагікомічні мотиви. Я навіть більше скажу, пересічний глядач може це сприйняти як комедію і з трішки сумним фіналом. Або, як казав Раміль, хтось має сказати:
Так а чем закончилось?
І таким людям я раджу передивитися цей фільм ще двічі, тому що так, геги і комедія в цьому фільмі є ледь не головним ключем для розповіді історії. Як я вже згадував, Антоніо любить знаходити гумор в банальних речах, але це не про комедію заради комедії. Вона тут, як і в попередньому фільмі режисера, з'являється для того, щоб крізь її призму подивитися на трагічні елементи, наче як захисна маска, крізь яку ми можемо дивитися на зварку. Бо спілкування героя Аміля з мамою — це, можливо, і смішно, але ми всі розуміємо, що це проблема. Можливо, смішно, як дружина героя Раміля хоче на Балі, але це теж про відсутність здорової комунікації між людьми в стосунках та про прийняття і підтримку партнера таким, яким він є. І ці елементи покликані відкрити нам ширше цю проблематику, не просто жбурнувши її нам в лице, показавши її максимально трагічно, а наче трішки приобнявши глядачів і провівши спокійну розмову про це. Але попри це я не можу не відмітити, що гумор тут ну просто чудо. Попри весь трагізм, попри там драматизм, він тут дуже і дуже смішний. Бо суміш жартів Антоніо і братів — це настільки само по собі добре, що мені хочеться тільки через це ходити по вулиці, хапати людей, заводити в кінотеатр насильно і казати: дивіться цей фільм. Друге, варто відмітити, що головні герої близнюки, і це не просто так. Наскільки я розумію, через такий контраст їхніх долей фільммейкери хотіли показати дві грані однієї людини. Це особливо яскраво виражено в початковій сцені, коли всі дізнаються, що батько помирає в Люксембурзі. Герой Аміля, попри те, що батько їх давно уже покинув, хоче подолати всю Європу, аби його побачити, аби віднайти той втрачений шанс на те, щоб мати цього батька. Натомість брат звучить як голос раціональності і запевняє його, що ці пошуки не мають сенсу і вже занадто пізно це робити. Тому це ще один рівень сприйняття, який можна знайти у стрічці – вічна боротьба із самим собою. Єдине, що можна віднести до мінусів, так це те, що скільки б режисер не давав натяків, хто з братів є хто, все одно є люди, зокрема серед моїх друзів, які в один момент заплутались, де який брат, хто кого грає, що з ким відбувається, і для них фільм почав ставати дивним і незрозумілим через те, що вони не розібралися із базовим рівнем сприйняття. Так як я знав братів особисто до перегляду фільму, мені це не стало проблемою, і я не можу тверезо оцінити, наскільки добре команда фільму пробудувала оцю різницю між ними. Але, як бачимо, така проблема є, і це означає, що не ідеально це зроблено. Або, можливо, люди просто не вміють дивитися кіно. Третій елемент, за допомогою якого ми зчитуємо історію, це деталі. Під час другого перегляду я з особливою трепетністю вдивлявся, що ще я пропустив, що ще мені може зараз допомогти розкрити персонажів. І щось менш важливого — це татуювання You Never Walk Alone на грудях у Колі, що є піснею фанатів Ліверпуля, хоча в дитинстві він вболівав за Манчестер Юнайтед. Або ж його машина з наліпками як віддзеркалення його внутрішнього сприйняття себе. А якщо згадати за ключові деталі, то це однозначно листочок, який батько дав хлопцям в дитинстві, і який відіграє дуже важливу роль. Батьківська музика або ж його особисті речі, які він залишив хлопцям, і за допомогою яких вони можуть хоч трішки спробувати побачити його в собі. Якщо все буде добре, то я сподіваюся, випущу окреме відео про деталі в кінематографі. І, зокрема, там зможемо поговорити про Люксембург, Люксембург із більшими спойлерами. А поки скажу, що творці фільму, маючи в руках такий інструментарій, як деталі, дуже вміло ним скористались. А от стосовно музики, тут вже не так все чудово, як в інших аспектах. Адже оригінального звучання у фільму немає. Проте є, на мою особисту думку, вдале використання вже готових пісень. Я дуже люблю, коли музика не лише своїм настроєм впливає на сприйняття, а й змістовно підходить стрічці. І пару моментів таких в Люксембурзі є, де це дуже добре працює. Зокрема, сам початок картини, де під знайомство з героями та їх батьком звучить Daddy Cool. Я вже за це був готовий пробачити фільму відсутність оригінального саундтреку, адже я тепер цілими днями її слухаю, але вже з новим підтекстом із фільму і прокручую в голові для себе початкову сцену. Яка, до речі, просто чудесна. Вона стильна, кольорова, як і все в дитинстві, в принципі, з кайфовим монтажем, крутими операторськими планами і фундаментально підкреслює персону батька для малих, паралельно змушуючи нас надривати животи зі сміху і кайфувати від самої пісні. Та й взагалі я щось дуже мало уваги за цей огляд звернув на те, наскільки круто працює тут оператор, художник-постановник, звукорежисер і, звісно, режисер монтажу. Як людина, яка щось трішки монтує і знімає, дивитись це мені було дуже приємно. Ці всі динамічні склейки якихось раптових подій дуже тішили око. Тут мені важко розсипатись в епітетах і поясненнях, чому їхня робота є такою хорошою в цьому кіно. Ви це просто відчуєте. І мені здається, банального дякую всій команді за роботу буде достатньо. А під кінець, мабуть, варто відповісти на найпопулярніше запитання: так вийшло думки переплюнути чи ні? Але, як це не дивно, я не буду на це відповідати. Взагалі я хотів би уникнути цих порівнянь через те, що це два самодостатніх твори, які так, на схожі теми, але які не можна ставити в порівняння одне з одним. Через те, що "Люксембург, Люксембург" — це чудова картина, яка на голову вища від великої кількості українського кінематографу. І той факт, що хтось вам скаже: Думки були кращі, то він вам не допоможе сходити в кіно на Люксембург, тому що ви будете вже йти із думкою, що там щось не те. Тим більше для багатьох думки стали відкриттям, від них не було очікувань, і саме тому вони можуть здаватися чимось шедевральним. А Люксембург просто дає те, на що ви й так сподіваєтесь, коли йдете на нього в кіно. І, відповідно, це нічим феноменальним не дивує. Тому, будь ласка, не робіть зайвих порівнянь, а сходіть в кіно і кайфаніть від нашого кінематографу. Після перегляду мені було скажено тепло на душі, попри увесь сум фіналу. Стрічка наче по-батьківськи обійняла мене і сказала: дозволь собі відчувати те, що ти відчуваєш, і дозволь собі відпустити речі, які не давали тобі спокою. Ти маєш на це право. І присвята режисеру своєму батькові в кінці ще більше мене розчулила. І дякую, Антоніо, за те, що дозволяєш людям відчувати те, що вони відчувають після цього фільму, і допомагаєш побудувати цей діалог між поколіннями, який в багатьох українських сімей давно втрачено. І дякую усій команді фільму. Мені здається, у вас вдалося. А ще дякую всім, хто додивився до цього моменту. Мені надзвичайно приємно, що вам це цікаво, вам цікаво українське кіно і взагалі кінематограф в принципі. Напишіть, будь ласка, свою рецензію в коментарях на цей фільм. Можна коротко, можна ширшу, можна в декілька коментарів. Мені буде надзвичайно цікаво поспілкуватися з вами і дізнатися вашу думку. Я справді буду читати це все. Адже такий діалог – це гарна ідея для того, щоб відкрити для себе нові грані цієї історії. А якщо вам подобається те, що я створюю, то можете підтримати канал фінансово на Патреоні або закинути декілька гривень на карточку. Зараз якраз займаюся великим відео про Володимира Івасюка, і такі речі будуть не зайвими. На цьому все. Дякую всім за увагу і чекайте наступних зборів загону кіноманів. Па-па!